Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Перемога – це маленька перемога для України.
Численні перемоги та міжнародне визнання. Еліна Світоліна була третьою у світовому рейтингу тенісисток та неодноразово першою ракеткою України. Еліна Світоліна на корті з 4 років. Її першим тренером став старший брат Юліан. На одному з турнірів у рідній Одесі виступ 12-річної Єліни побачив бізнесмен із Харкова Юрій Сапронов. Він став спонсором спортсменки. А вже у 14 Світоліна вперше зіграла на помітному міжнародному турнірі. Вона не раз вигравала у світових лідерів, але перемоги Світоліної завжди давалися ціною титанічних зусиль і постійної роботи над собою. У 2021-му Еліна здобула першу для України бронзову олімпійську медаль з тенісу. Того ж року титулована українка вийшла заміж за коханого французького тенісиста Гаеля Монфіса. А у жовтні 2022-го Еліна народила первістка, донечку Скаї. Подейкували, що після пологів Світоліна не повернеться на професійний корт та присвятить себе родині. Але попри чутки цієї зими Еліна взялась за тренування. І вже за рік після паузи взяла участь у турнірі Гранд-слем у Франції. Швидше на корт повернулася лише Серена Вільямс. Її перший офіційний матч відбувся у 2018-му, вже на п'ятому місяці після пологів, але завершився поразкою для спортсменки. Просто у ці дні Світоліна стала зіркою Wimbledon 2023. Еліна здобула вольову перемогу у 1/8 фіналу над білоруською Вікторією Азаренко. Для українки суперниця стала неабияким викликом, адже усі попередні матчі з Азаренко завершувались для Світоліної поразкою.
Я сказала собі, я повинна битися, я повинна викластися.
Гра тривала 3 години. Українка після перемоги не стримала емоцій.
Це другий після народження доньки найщасливіший момент у моєму житті.
Попереду в українки запекла боротьба за місце у півфіналі з першою ракеткою світу полячкою Ігою Свьонтек.
Без перебільшення весь світ спостерігав за перемогою Еліни. Ми вболівали. І в нас на прямому зв'язку людина, яка надзвичайно добре знає Еліну Світоліну, палкий шанувальник тенісу. Це наш патріот, людина, яка надзвичайно відома тепер не тільки в Харкові, але і далеко за межами. Харківський бізнесмен, волонтер Юрій Сапронов. Юрій Анатолійович, вітаємо вас, раді бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку.
Пане Юрію, ну, мабуть, ви чи не перша людина, яка привітала і поспілкувалася з Еліною після її блискучої перемоги на Wimbledon. Які у Еліни емоції? Що почули? Як була розмова?
Для Элины каждый матч в Wimbledon, на любом другом турнире, особенно против игроков из страны 404, а Азаренко — это одна из любимиц диктатора Лукашенко, это бой. Поверьте, это для нее бой. И то, что я от нее слышу и в телефонных разговорах с ней, и в переписке, она выходила на матч с Азаренко реально как на последний бой. И я был, не знаю, уверен нельзя так сказать. У нее счет личных матчей был 0-5 с Азаренко, она крайне неудобный соперник для Элины. Но она сказала, она все отдаст на корте, и она не проиграет, и она не проиграла.
І що після перемоги? Що сказала Еліна вам?
Но там было очень много эмоций у меня, потому что, ну, все-таки я знаю эту девушку с ее 13 лет, с 2006 года. И у меня было много эмоций, у нее мы немножко поплакали, порассуждали. Она все отдала на корте, реально, она воин, она не теннисистка.
А от ви кажете, що ви от з 13 років вже знаєте Еліну, це був турнір в Одесі, якщо я не помиляюсь. Чому ви зробили ставку саме на Еліну тоді?
То був не турнір, це був серпень 2006-го, я був в Одесі на матчі Кубка Девіса Україна-Британія.
Ага.
Мені розповіли про талановиту дівчинку 12 років. Я поїхав на 10 хвилин, потихеньку подивився. Вона мене туди, до речі, не бачила. Мене вразили великі, розумні, дорослі очі. 13 років. Решту я не зрозумів. Я не тренер, я бачу помилку, але не знаю, як її виправити. Я повернувся до Харкова і попросив свою тренерську раду моєї приватної дитячої тенісної школи посмотрети її на змаганнях.
І потім то був вересень 2007-го, коли Еліні ще не виповнилося 13 років, я запросив її з батьками до Харкова, де ми проводили професійний турнір з призовим фондом 100 тисяч доларів. Його, до речі, виграла Олена Бондаренко. І я уклав з Еліною та батьками семирічний контракт. Розумним мене ніхто в країні туди не назвав.
О.
Семирічний контракт з 13-літньою дівчинкою. Потім ми його продовжили ще на 5 років. Ну, я таки перейду на східноукраїнську мову, <laughs> бо мені поки мені зручніше.
Як вам зручно, але у вас гарно виходить.
Але дуже гарно, ми вам дуже дякуємо за це.
Коротко, коротко, мне повезло с ней, а ей повезло со мной. У нее очень разумные родители, а это главное в теннисе для инвестора, для спонсора. Ну, 12 лет я был спонсором Элины, сейчас мы просто друзья, хорошие друзья.
Ну, Еліні пощастило з вами, вам пощастило з нею, а Харкову так само пощастило з вами. Ми просимо передавати Харкову вітання. У нас, до речі, сьогодні ввечері в Харкові аукціон благодійний.
О.
Чекаємо вас, Юрій Анатолійович, знаємо вас як бізнесмена.
Я буду обязательно, у меня есть лоты.
Зустрінемося з вами, потиснемо руку і знаємо вас як донатора наших Збройних сил України. Тому побачимося і вітання Харкову. Дякуємо вам за все, що ви робите.
Дякую, дякую.
Спасибі, пане Юрію,
Дякуємо.
Дякую вам.
ви крутий. Юрій Сапронов, бізнесмен харківський і волонтер, ну і одночасно і став другом для Еліни Світоліної і великий внесок в її життя і спортивну кар'єру зробив.
Дякую.